Вітаю усіх на каналі. Сьогоднішнє відео також буде коротким, хоча тиждень сам по собі був цікавим, але я виділяю цікаві особливості, опираючись не тільки на ціноутворення тижня, але й на деякі думки, які навіяні особистими факторами. Проте, на мою думку, подібні пазли якраз таки формують загальну картину особистого розвитку нас, як трейдерів, і я сподіваюся, що загалом та інформація, яка передається в рамках цієї рубрики, стане корисною для когось і, можливо, спровокує нові ідеї в пізнаннях цієї дійсно неймовірної захопливої подорожі. Тому сьогодні в порядку денному також три питання, і після попереднього тижня був залишений цікавий коментар з питанням, але чомусь автор вирішив його видалити. Хоча будь-яке питання, на мою думку, може спровокувати дійсно цікаву дискусію, і я закликаю бути рішучими в своїх думках і, власне, діях. Тому, якщо щось спровокувало вас написати певну думку в коментарях, то це було важливо для вас. І сьогодні я хочу залишити деякі думки в преамбулі цього відео. Когніція, або ж іншими словами пізнавальний процес, це поняття, яке містить у собі так багато, що залишається тільки пізнати його цілком зараз. І я навіть не силкуюся його трактувати в рамках цього відео і цієї рубрики загалом. Давайте просто використаємо цю ідею як тренування для звивин нашого мозку. Отож, когніція – це наша здатність мислити, сприймати інформацію, розв'язувати задачі. Це те, як і на основі чого ми ухвалюємо якісь рішення. Це наша уважність, це те, як ми пояснюємо світ навколо нас, це наша пам'ять і манера вибудовувати, е, манера вибудовувати аргументацію. Це наша здатність спілкуватись і вести розмову. Власне кажучи, когніція містить у собі все те, що робить нас розумними та мислячими індивідами. Крім того, вона включає ще багато інших найважливіших функцій мозку. Такі здібності тренуються через вивчення предмету, наприклад, через розумову працю, через інтелектуальне дозвілля та власне спілкування. Усе, що змушує наші звивини напружуватись і вчитися чомусь новому, призводить до утворення нових нейронних контактів, а також абсолютно нових нейронних мереж. До того ж, усі раніше сформовані зв'язки закріплюються в новій нейронній мережі, яка утворилася або яка розвивається, і, ймовірно, завдяки новим мережам мозок здатен імпровізувати і шукати альтернативні шляхи для виконання завдань. Це все називається когнітивним резервом. Про це поняття можна загуглити, загуглити.
і дізнатись більше. Да? Е, цей резерв, він напрацьовується протягом усього життя. Через навчання, через подолання труднощів, через загальну допитливість. Це те, що хотілося якраз таки залишити на подумати. А тепер, власне, давайте перейдемо до порядку денного. Сьогодні три питання, як я вже сказав. І у нас перше питання – rejection block. Фрактал чи рівень? <laughs> Дуже цікаве питання, і буквально вчора там його, про нього спілкувалися в Edge, тож давайте е, порозмислимо трохи. У нас е, є, ну давайте почнемо з ключового рівня. Трошки помалюємо сьогодні. Є певний ключовий рівень, на який е, може або реагує ціна. І так, знизу по центру, отак буде зрозуміліше, на який може або реагує ціна. І е, у нас е, реакція на цей рівень формує, ну, то, тобто первинна реакція на е, певний рівень, це формування rejection, да? Як ми знаємо вже з попереднього відео, це формування rejection. Тому rejection блок сам по собі формується двома видами. Коли перша тінь е, довша за другу, і формується рівень rejection блоку. Е, такий рівень буде сформований в рамках фракталу. І це дійсно, да, тому що тут також є свічка, яка залишала тінь, і це все формує три свічки, формують фрактал. Але е, є друга ситуація, коли другий фітіль нижчий за перший. І варто розуміти, що і то, і то формує rejection блок. Чому? Тому що, ну, на прикладі цієї інформації, коли був продаж в ключовий рівень, від покупця поступив необхідний об'єм для того, щоб ціна наступною свічкою закріпилась вище попереднього рівня продажу, там, де був закритий попередній рівень продажу. Тому і то, і то буде формування rejection блоку. Да? Я ж, давайте ще раз. Коли фрактал формується подібним чином, да, коли перший фітіль е, закривається нижче від другої, від другої свічки. Але rejection блок буде загалом сформований на sell buy свічці для bullish сценарію, да, там, для bullish storyline і е, buy sell, відповідно, для bearish storyline. Перший сценарій формує strong low і фрактальний мінімум, власне. Але вся зона валідна для того, щоб була реакція і е, ціна пішла вище.
Тобто ми можемо використовувати цю зону як потенційну опорну область. Друге, друга ситуація, коли друга тінь. Е, ну, буває так, буває так, це вже не стільки важливо, тому що ми не знаємо, як тут розміщається ліквідність. І в рамках цієї ліквідності, яка розміщена тут, об'єм, який поступає від покупця, буде якраз таки акцентований на другій свічці. Це ще не фрактал. Чому? Тому що формується третя свічка. Якщо в нас тут рівень закриття, третя свічка формується десь отак. І третя свічка може перше сформувати вже реакцію, протестувавши рівень rejection блоку, і після цього ціна може піти вище. Другий момент, коли е, наступна свічка поглинає цей весь об'єм, який був знятий. Це все відсилка до ер де ер пе. Тому, ще раз, да, неважливо, це фрактал чи ні. Як тільки у нас є формування рівню sell-buy або buy-sell, це означає не що інше, як формування опорної області для ціни. І наступна свічка буде якраз таки вже підтверджувати реакцію. Ну, давайте так, сформуємо тест. Підтверджувати реакцію того, що ціна готова рухатись вище. Тут важливо пам'ятати один момент. Перше, якщо ціна тестує даний рівень, то це формує low resistance liquidity, незалежно від того, фрактал це чи ні. Це загалом буде тестований рівень, буде формувати ліквідність, і в цілому цей мінімум в даному випадку можна розглядати як weak, тобто слабкий, і рано чи пізно ціна продовжить свій низхідний рух. Другий момент, цей рівень може давати повторні реакції в подальшому, тобто ціна може повторно тестувати цей рівень, але це формує не що інше, як пул ліквідності, який також тільки підсилює ідею того, що ціна його зніме рано чи пізно, і е, повторний тест даного рівня буде формувати лише доставку до відповідних зон інтересу, продовжуючи свій низхідний рух. Це те, що стосується rejection блока, фрактал чи рівень. Сподіваюсь, відповідь на це питання була отримана, вибачаюсь. Е, чому? Друге питання, да? Чому rejection блок агресивна модель для екзекуції? Я відразу на прикладі, тому що rejection блок це взагалі rejection, це первинна реакція, а rejection блок це первинне підтвердження того, що є певний е, рівень об'єму в контексті реакції ціни на ключовий рівень. Візьмемо приклад нещодавний, да, коли ціна формувала full fill е, даної неефективності. Після цього отримала реакцію, ще й крім того, формувала зняття ліквідності з цього рівня. І е, з тим самим, да, на симуляторі, з тим самим сформувала rejection блок.
І оскільки ціна фрактальна, пропоную так подумати, що це все-таки L T F. Да? А ціна фрактальна, у нас є точка опори, у нас є тригер, у нас є преміум discount діапазон, де може ціна отримати реакцію відповідно. І первинний, е, первинна ознака об'єму е, є в якості формування rejection блоку. Тут це у нас м, фрактал. Так? І тут е, хочеться, якби є куди, скажімо так, цілитись. Да? Тут у нас є один фрактал, другий фрактал, full fill даного імбалансу, дисбалансу. Тому, переходячи до валідації самого rejection блока, на що захотілося звернути увагу. Е, Rejection блок буде цікаво, якщо на наступному таймфреймі буде знаходитись або пул ліквідності, да, тобто inducement, коли ціна залишає за собою е, фрактал, ну, на прикладі ось цієї свічки. Коли ціна залишає подібний фрактал, то в цілому ось ця реакція може дати необхідне паливо для того, щоб ціна пішла вище. І тому для execution а е, наявність inducement у дає, скажімо так, е, більшу вірогідність того, е, що ціна відреагує на цей level, йде вище або нижче. Ми не беремо зараз ідею того, що куди ціна прийшла і так далі. Ми беремо загалом, да, що у нас є наратив для того, щоб шукати execution тут. Другий момент: у нас перед опорною областю може формуватися пул ліквідно, е, дисбаланс, вибачаюсь, дисбаланс, який може також бути тригером для ціни. Це може бути е, або дисбаланс е, у вигляді F V G, або дисбаланс у вигляді інвертованого F V G. Да? Тобто всі осередки для того, щоб шукати позиції на продовження, ніби у нас існують. Але що відбувається далі? Ціна досягає цього мінімума, і якщо входити в позицію від даного rejection блока за всіма правилами, це призводить до стопів. Тому я не використовую цю модель для входу. І вважаю, що ця модель достатньо агресивна, тому що ми не знаємо, наскільки далеко ціна зможе зайти в рамках формування цього rejection блока. Тому як опорна область так, як модель для execution ні. І останнє Strong Order Flow, X T F Trigger, да, тобто дві формули у нас існують. X T F Trigger, X T F P O I або X T F T A, X T F P O I. Це загалом співвідноситься з наступним. Коли в нас є ось тут ситуація була, у нас є Strong High. Так, довелося трішки корективи внести. <clears throat> По-перше, формули були неправильно написано, точніше, формули по Strong Order Flow, зараз поясню чому. А зараз я їх трохи актуалізував. Перші два питання ми розглянули. Перейдемо до Strong Order Flow. А, і так, у нас є <clears throat> сформований діапазон Strong High.
Strong Low в контексті реакції на зовнішню ліквідність. Ми знову повернулися до наративу, що ціна повернулася до внутрішньої ліквідності. Прибираємо все зайве і дивимося, що ж тут відбувалося і як можна було реагувати в рамках відповідних формул. Перше, на що я хочу звернути увагу, у нас існував ось такий діапазон Premium Discount, де були відповідні неефективності. Була перша неефективність в рамках ось цієї, цієї реакції. Перша неефективність – це дисбаланс. Наступна неефективність – це сформований S N R ось тут. І переходячи на молодший таймфрейм, якщо в нас всередині цієї області є наявний тригер, і тут можна виділити тригер, тут був цей дисбаланс, цей дисбаланс. Оскільки я знаю, що на цей дисбаланс не було реакції, і ціна залишає за собою право більш глибокої корекції в рамках роботи в цьому діапазоні, то таймфреймом тригеру буде оцей годинний дисбаланс. Перше, на що хочеться звернути увагу, що ціна йшла без балансування, тобто не тестуючи найближчі зони інтересу на чотирьох годинах. Це було просто безвідкотний рух. І при такій агресивній реакції, скоріше всього, що кінець, кінцевим таргетом буде якраз таки сформований фрактал. Питання тільки, як буде рухатись ціна туди. Але ми не виключаємо, да? Зворотня не доказано, і тому ми працюємо в рамках сформованого діапазону. На годинному таймфреймі у нас є Strong High, є зона інтересу, є тригер всередині неї. Тому ми не виключаємо, скажімо так, реакцію в тій області для того, щоб шукати якийсь наратив. І у нас є на full fill формування rejection, формування rejection блоку. Rejection як первинна ознака того, що тут все-таки є певний об'єм продавця. Rejection блок також валідує, в принципі, в цілому це все, але з цим самим ціна формує е, зворот. Ну, скажімо так, давайте приберемо для того, щоб було чистіше на графіку. У нас є тригер у вигляді даного дисбалансу. <clears throat> І у нас є неефективність, сформована нижче у вигляді ось цього, ось цього дисбалансу. Ціна, коли отримує реакцію на full fill ось цього тригеру, отримує реакцію, і ми бачимо першу формулу. Коли таймфрейм тригеру дорівнює таймфрейму T A, то це скоріше всього, що валідується Strong Order Flow в рамках опорних областей. Тобто доводиться зворотнє, та, ціна застряє в T A, і це нам, в свою чергу, робить ідею того, що ціна готова продовжити рух вище, того що на чотири годинах тут був, ну, зараз перейдемо до наступної формули і подивимось, що відбувалося нижче. І ціна отримує реакцію на цей дисбаланс, продовжуючи рух вище. Тобто таймфрейм тригеру, перша проблемна зона, ціна застрягає в ній, і тому будь-які ідеї на bearish storyline були інвалідовані. Тепер переходимо на чотири години і дивимось наступну формулу. Так, зараз приберемо так. Наступна формула у нас виглядає як X T F T A, X мінус T F P O I. Якщо у нас є осередки лонгового наративу, і ціна переходить в першу проблемну зону на таймфреймі чотири години, де отримує реакцію, да, відповідно, вона отримує реакцію, ми бачимо чітко rejection. Але ідея Strong Order Flow валідна, переходимо на наступний таймфрейм X мінус T F і шукаємо зону інтересу на молодшому таймфреймі. Як правило, це найближча зона, найближча на ефективність для валідації Strong Order Flow. І тому ось цими двома формулами ми валідуємо те, що ідея того, що даний дисбаланс може бути опорною точкою для ціни, дає осередки передбачати продовження лонгового наративу. Що, власне, відбулося? Тому ця ситуація цікавий приклад того, як працювати зі Strong Order Flow. Ця формула з початку відео була трішки неправильною, я її актуалізував. Спишемо це ще на <clears throat> осередки вірусу. Тому бажаю всім здоров'я, профітного тижня. Наступний тиждень має бути цікавим. Тому всього найкращого.